Ну от я і дістався на В Д Н Г, отримав стартовий пакет. Фу, після такого складного ранку і ще не менш складної ночі, я б так сказав, тому що не знаю, чи підхопив я вірус, або, можливо, траванувся чимось, але мав скажені проблеми зі шлунком. Е, також мене постійно тягне поблювати. Не знаю просто, з чим це пов'язано, і якби цей стан, не можу сказати, що е, пройшов до кінця. Весь всю дорогу, поки їхав сюди, е, займався медитацією, просто щоб не втратити обличчя десь у громадському транспорті. Зараз, звісно, добре, тут на свіжому повітрячку. Планую, е, не знаю, може трохи вип'ю каву, вип'ю ліків, а потім буду вже приймати рішення, що робити далі, тому що до заселення мені ще добрих там години чотири. Квапитись мені немає куди. Можливо, навіть якщо зараз стане трохи легше, то взагалі піду трохи розтрушусь, тому що сьогодні по плану ще маю легеньку десяточку. Була загалом думка побігати її або тут, або вже після чекіну поїхати, точніше не поїхати, а пробігти на Труханів, тому що житиму в центрі. Коротше, такі справи. Викликів на сьогодні дуже багато, тому що мені потрібно піджерти вуглеводів, запастися на завтра, на гонку. В мене такої можливості немає, тому що їжа просто фактично в мені не затримується. З самого ранку я, можна сказати, майже нічого і не їв, вода і чашка кави. От, намагаюся просто тримати себе купи, принаймні поки якби не зачекінусь десь в хаті і не буду мати змоги е, трохи більш вільно почуватись. Так що сьогодні буду працювати над цим, приймати ліки, намагатися зробити все для того, щоб завтра можна було нормально відбігати. Але, звісно, з таким заходом <laughs> не знаю, як буде. Ну що, якщо вірити постеру, доведеться бігати колами. Цілих шість кіл по сім кілометрів на дистанцію сорок два. Буде це те ще видовище. Чим більше кіл, тим складніше бігти морально. Просто через те, що постійно повторюється один і той самий пейзаж, і якби виникає таке відчуття нескінченності. Це, звісно, з однієї сторони, з іншої сторони, По-перше, і не в кожному місті є можливість і в мирний час організувати сорок два кілометри, так, щоб це було або там в одне коло, або просто маршрути з пункту А в пункт Б. Ну, а друге, це те, що у нас в країні війна, і взагалі супер, що такі івенти проводяться. І дякую організаторам, що можемо бігти хоча б так. Але у мене просто було трохи сподівання на те, що це буде хоча б чотири кола, тому що всі івенти, які я тут бігав, ну, принаймні від Run Ukraine, здається, там той самий півмарафон, це було два кола. Було і таке, звісно, що і три, але пам'ятаю, що і два. Тобто загалом можна було побудувати подібний маршрут. Ну, але не мені судити, тому що не я прокладав, я вже зможу потім просто дати оцінку відповідно того, як пройшов забіг. Так, врешті я дістався свого номера, успішно поселився. Ось там це те, що мені прямо зараз дуже потрібно. Спробую відпочити. Давно не відчував себе таким нікчемним. Без двадцяти п'ять. Трошки часу вдалося все ж таки передрімати. І поки що ще не можу сказати, в якому я стані. Чи повпливало це позитивно, чи ні. Намагаюся просто зрозуміти, хто я і де. Краще стало мені тільки номінально, але так як слово «краще» все одно тут присутнє, хочу спробувати вийти трохи пробігтись. В плані у мене була на сьогодні легенька десяточка. Загалом я її вже мав давним-давно закрити. Зараз шоста вечора. Я тут знаходжуся в центрі неподалеку Труханів острів. Думаю, що буде класно на заході сонця пробігтись. Піду спробую, чи взагалі в такому стані реально бігти, хоча все ж таки роблю ставки на те, що зранку стане краще. Чим далі віддаляюсь від туалету, тим більше зростає ризик втратити обличчя. А якщо серйозно, то вирішив все ж таки пробігтись. Півтора кілометри позаду. Поки що наче біжиться. Біжу легенько по п'ять тридцять. Сподіваюсь, жодних несподіванок не буде.
Trust it.
Трохи більше трьох кілометрів позаду, поки що без інцидентів. А взагалі подумав про те, що загалом моя ситуація на сьогодні дуже показова, тому що ти можеш місяцями готуватись до забігу, бути тридцять п'ять тисяч разів готовим до нього, фізично, морально, а потім з'явиться якась непередбачена обставина і все тобі наламає. І ти нічого з цим не зможеш зробити. Біжу зараз по Трухановому, це частинка маршруту минулорічного марафону. Прокидається трохи ностальгія, тому що згадую, як страждав тут, особливо останню десятку кілометрів. Це, звісно, було пекло. Завтра зароблю якийсь новий спогад. Звісно, забіг не той, який я планував як змагальний, та й загалом є багато питань, чи витримаю його, але від себе, звісно, зроблю все можливе. Не для того я тренувався, не для того стільки сил вклав, для того, щоб просто так скласти руки. Розвернувся у зворотньому напрямку, п'ять кілометрів за спиною. Завтра майже точно так само, тільки у вісім разів більше. Із перемоги на цю хвилину це те, що мені вдалося все ж таки поїсти, і поки що їжа залишається в мені. Це із плюсів, а із мінусів, що почався такий неприємний озноб, дуже трусить. Не можу зрозуміти, чи це просто якийсь типу новий етап, чи е, мене організм так винагороджує за те, що я все ж таки вирушив на тренування. Добрий ранок. Ось приблизно в якому стані я знаходжуся зранку двадцять другого вересня. Не можу сказати, що відчуваю себе прямо на вершині світу, але це вже точно, ну, не те, що було вчора. Е, почуваюся краще, вирішив, що на старт все ж таки я поїду, а там будемо дивитись. Тож зараз направляюсь до метро і буду їхати в стартове містечко.
Ось я на В Д Н Г. Стартове містечко знаходиться від мене зліва. Став так, щоб покрасивіше виглядати в кадрі. Дуже прикольний фонтанчик. А, що сказати? Ну, настрій є, побалакав з сім'єю. Вони мені там набажали е, не ризикувати, слідкувати за здоров'ям і отримати задоволення. Тож, в принципі, все те саме я і планував робити. Тим більше, що, повторюсь, сьогодні не, якби, е, не змагальний старт для мене, це просто довге тренування в рамках старту. Тому іду просто побігаю і зроблю те, за чим сюди приїхав. Добрий ранок.
Ви підтримуєте разом з нами наші забіги. Я хочу побажати вам легких ніг.
Слава Україні! Три, два, один, старт!
Четверте коло. Трохи прискорився. Є трохи втома. Відчувається, що було зле. Але все ж таки сили ще є. Роблю прискорення не в свій марафонський пейс. Трохи повільніше, секунд на десять-двадцять. І продовжую просто собі катити.
П'яте коло. Спустився десь до п'ять п'ятдесят. Ноги важкуваті. В принципі, до кінця дистанції так і планую бігти вже в легкому темпі. Можливо, навіть із переходом на крок. Щойно взагалі зайшов в кіоск, взяв собі Red Bull, випив. Сьогодні жодних вимог по часу немає. Через це є дуже прикольний бенефіт у вигляді того, що є можливість навіть просто пройтись або скинути швидкість і не паритись через це. Попереду ще шість кілометрів, але це якраз той випадок, коли, здавалось би, лише шість видаються як всі сорок два. І по відчуттях якраз так воно і буде. Темп п'ять сорок п'ять, поки тримаюсь. Дуже класна підтримка впродовж всієї траси. Волонтери мотивують, постійно підбігають, питають, як самопочуття, який кілометр, яке коло. Ну от і все, тренування позаду, піковий тиждень виконано, після чого починається тільки підводка, три тижні до наступного марафону. Раніше, коли доводилося виселитись з хати, потім їхати на старт, а потім уже до вечора чекати на потяг і їхати додому. Після старту не дуже приємно їхати в самому спітнілому, брудному. І не пам'ятаю, в кого побачив цю пораду, здається, на каналі у Міші Голоти. Якщо я не помиляюсь, то дякую тобі, друже. На В Д Н Г є платні душові кабіни, коштує це п'ятдесят гривень, здається, двадцять хвилин. Чисто, охайно, цивільно, правда, ну якби там нічого немає, мається на увазі жодних засобів для миття, але в мене було все з собою, плюс компактний рушник, є ще фен для тих, кому він потрібен. Класно, можна після старту прийти, покупатися і поїхати додому, вже, так би мовити, відчуваючи себе людиною. Так що, якщо ще хтось про це не знав, майте собі на замітці.